Ранку, любі дітки! Сьогодні ми з вами проведемо дослід, дуже цікавий, але небезпечний, і тому його потрібно проводити з батьками. Для цього нам потрібна ємність з водою, порожня склянка, свічка та сірники для того, щоб запалити цю свічку. Ставимо свічку в ємність з водою, запалюємо. Беремо скляночку порожню, прогріваємо її і подивимося, що трапиться зі свічкою, коли ми накриємо. Свічечка піднімається догори, і вогник тухне. Такий цікавий дослід ви можете провести з батьками вдома. Цікавтесь, пізнавайте та експериментуйте. До побачення!